дванадцята на годиннику. Про останні події в Україні та світі. Далі в ефірі ТВі Тетяна Чудаківська. Вітаю. Кіборги вкотре захистили Донецький аеропорт. Нападники відступили з великими втратами. Бій тривав понад тридцять шість годин. Дві людини загинули, більше п'ятнадцяти поранені, заявив помічник міністра оборони Юрій Бірюков. Нині бій затих. Загалом за добу терористи сорок один раз намагалися атакувати позиції сил АТО, застосовуючи гарматну артилерію, міномети та реактивні системи залпового вогню. Ворожа активність спостерігалася на Луганському, Донецькому, Дебальцевському та Маріупольському напрямках. Українські війська продовжують готуватися до виконання бойових завдань у зимовий період.
Пойдем гуськом.
Наразі тривають роботи з розвитку інфраструктури польових таборів та пунктів дислокації.
Все заминировано в растяжках. На связи. Могу
Проводиться обслуговування озброєння та військової техніки.
своим, которых будет кошмарить наша другая группа.
Черговий конфлікт між ватажками Д Н Р і козаками. Ті не хочуть відправляти своїх на передову. Нині на Донбасі близько шістдесяти російських козаків, повідомив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. У районі Авдіївки і Опитного українська артилерія завдала низки ударів по кордонам зосередження російсько-терористичних військ, які готувалися до атаки. Терористи зазнали значних втрат у живій силі. Водночас до Стаханова прибув спецпідрозділ «Вимпел» Ф С Б Росії. Цю інформацію поширює група «Інформаційний спротив». За її даними, українська армія поранила кількох бійців підрозділу, однак до Росії чоловіків не повезли, лікують місцеві медики. Російські військові готові повстати проти Путіна. Про це йдеться у сюжеті засновниці групи «Груз двісті» Олени Васильєвої. Виявляється, на білих фурах Путіна в Україну в'їхала кремлівська армія, а під вивіскою місцевого ополчення воює спецназ головного розвідуправління. Йдеться у сюжеті. Війна на Донбасі – надбавка до зарплати вірного Кремлю солдата, який може заробити на цьому до десяти тисяч доларів. На карті російського грузу двісті позначені загиблі військові, що прибули на Донбас з міст від Воронежа і до далекого Сибіру. Похоронки пачками приходять до військових частин, у них пишуть інфаркти, інсульти, суїциди. Загалом усяку маячню, стверджує Олена Васильєва. За оцінками фахівців, близько двадцяти тисяч росіян уже пройшли війну в Україні. Іван Охлобистін готовий воювати за Д Н Р. Про це російський актор і колишній священник заявив у Донецьку. Схід України він відвідав, незважаючи на заборону Ес Бе У. Охлобистін не приховував, мета його візиту – підтримка сепаратистів. Більш того, він припустив, що може вступити у ряди ополченців. За його словами, це станеться, якщо його не приймуть до лона церкви. Охлобистін також сипав образами на адресу тих, хто не підтримує так звану Новоросію.
Я буду всячески стараться поддерживать Новороссию, людей Новороссии, там, в медиа, ну, среди своей аудитории, то есть убеждать людей, что... Но их убеждать не надо. На самом деле у нас все люди на вашей стороне, за исключением редких извращенцев подумают.
Партизани в Макіївці підірвали автобус бойовиків, вочевидь, за допомогою гранати. Терористи з Д Н Р опісля інциденту заходилися допитувати жителів мікрорайону до пізньої ночі. Однак знайти партизанів їм не вдалося. На тепер бойовики посилили патрулювання вулиць Макіївки, перевіряють навіть сумки бабусь. Мікроавтобус із центром керування безпілотними літальними апаратами подарували підприємці бійцям двадцять шостої Бердичівської артбригади. На машину збирали гроші усім світом.
Підприємці таки двадцять шостої Бердичівської арт.
Пригнали автівку із Прибалтики, позаяк там вона дешевша.
Плюс машина має бути потужною, аби в разі раніше, розповідають артилеристи, їм доводилося забуваються.
Бізнесовці власноруч переобладнали мікроавтобус у центр керування безпілотниками і передали у руки бійцям, що вирушили до зони АТО.
Завдяки зусиллям небайдужих землі групи вони все чіткіше розуміють, наскільки потрібно.
Передивилися повністю мотор, по ходові були ряд проблем, ми це все устранили і зробили, завершили повністю <clears throat> той об'єкт роботи, який потрібний для ефективного використання цього машини в комплексі з безпілотником.
После того, как у нас появится этот чудо, как говорится, как техника, которая будет работать уже более на дальние расстояния, видно будет уже противника самого, и уже в данный момент, как скажем, артиллерия будет наносить огневые уражения, скажем, по самому противнику, и это будет более эффективнее, чем было до этого.
Броньовик «Козак» вдало пройшов польові випробування. Після тест-драйву його перевірили на міць із кількох видів зброї. Стріляли по авто із відстані у півсотні метрів з автомату Калашникова, кулемету та снайперської гвинтівки Драгунова. Техніка обстріл витримала. Ем ве ес планує замовити першу тестову партію бронемашин для випробування їх у бойових умовах. Якщо ж автомобіль зарекомендує себе у зоні АТО, у відомстві планують велике замовлення у чотирьох модифікаціях з різним набором озброєння. Нагадаю, броньовик «Козак» розроблений вітчизняними фахівцями у партнерстві з італійським автобудівниками. Вдячність за допомогу. Під посольством Канади українці дякували за надіслану допомогу для військових. Вантаж прибув літаком у суботу із зимовими черевиками та теплим одягом. Таким самим користуються канадські воїни. Українська сторона поки отримала десяту частину своєї допомоги, тобто три тисячі комплектів. Наступні двадцять сім тисяч невдовзі прибудуть кораблем. На теплу зустріч до людей вийшов і посол країни разом із військовим аташе.
Це були наші запаси, які ми вживали е, у наших операціях раніше і в Європі, і в Канаді. Е, це е, чоботи абсолютно ідентичні тим, що їх носять канадські військовослужбовці, ті, що прилетіли. Е, все це е, в додатку ще буде, і це, але це морським шляхом доставляється. Е, один військовий шпиталь мобільний, Апаратура для зв'язку. Прошу.
Газопровід Уренгой-Помари-Ужгород модернізують за сто п'ятдесят мільйонів євро. Таку угоду підписали Україна і Європейський інвестбанк. Проект передбачає заміну близько ста двадцяти кілометрів безпосередньо труби і двох компресорних станцій. Це дозволить зменшити витрати на прокачування газу у середньому на двадцять відсотків. Вибір підприємства, яке вироблятиме труби, проведуть на конкурсній основі і, ймовірно, за участі українських компаній. Банду квартирних злодіїв спіймали на гарячому у Броварах під Києвом. Правоохоронці вилучили у крадіїв речі з двох пограбованих квартир, а також набір ключів та відмичок. Четверо зловмисників раніше неодноразово судимі орудували у столиці та області. З квартир завжди намагалися забрати якомога більше цінних речей, коштовностей, виробів з хутра. Нині відкрито кримінальне провадження за статтею «Крадіжка», а це від трьох до шести років позбавлення волі. Криївка дяді Кості – так лагідно називають айдарівці оселю одного із волонтерів у місті Щастя. Будинок Костянтина завжди відкритий для солдатів, де добровольці і військові можуть смачно поїсти, випрати речі, помитися та відпочити від усіх негараздів війни.
На кухні смачні домашні страви, гарячий чай і печиво. У спальній кімнаті втомлений солдат, який відсипається після добового чергування. Так виглядає криївка дяді Кості у місті Щастя. Свою оселю Костянтин вже давно перетворив на штаб допомоги українській армії. У кожній кімнаті цигарки, ліки, теплий одяг, а комори заповнені гуманітарною допомогою.
Хлопцы заболевают, гриппуют, простудные заболевания, вот это вот всевозможные чаи.
Я захворів, досить такий був висока температура і так далі. І в той час і в лікарні не було можливості полікуватися, тому що в той період дуже обстрілювалося і цей. І дядя Костя запросив, забрав мене до себе, надали мені таку медичну допомогу, там чаї, оце все. І за допомогою цього я зміг дуже скоренько виздоровіти і повернутися на передову.
Допомагати активістам Костянтин почав ще з Майдану. Потім окупація Криму і війна на Луганщині, яка не оминула і рідне місто чоловіка.
Когда наши братья пришли к нам с автоматами в руках, Вот. Тогда я твердо решил, что значит, или мы выигрываем, или мы с Родиной, и Родина с нами, и надо побеждать. Если мы эту войну не выиграем, то, как всегда, выиграют нас.
Коли Щастя було зайнято сепаратистами, Костянтин продовжував допомагати армії підпільно. Возив мішки для укріплення позицій, теплий одяг та їжу через ворожі блокпости. Його розшукували, погрожували вбити разом з родиною, проте волонтер не зупинявся.
И угрожали, и смотрели косо на меня. И тогда как раз уже было взято эс бэ у, когда и оружие было роздано, и все. Вот. И просто-напросто уже была, была опасность. Было и такое, что о, все, сейчас уже наши придут. Ну, наши это в плане сепаратисты, будем жечь, будем резать.
Волонтери з інших міст також допомагають Костянтину. Вони пересилають допомогу на його адресу, а Костянтин же розвозить усе по блокпостах. Проте найбільша підтримка для Костянтина – дружина і син. Усі негаразди війни вони пережили разом.
Ну, он здесь полностью занимался оборудованием, там, когда первые посты наши появлялись, и там кусок дрота, который лежал у него в гараже, он отдавал. И как, что нужно было какие-то там гвоздики, что-то покупать, он покупал.
Тікати з рідної землі Костянтин не збирається і налаштований займатися волонтерством за будь-яких умов.
Слава Україні!
Олекса Кулак, Т В I.
Частково приватизувати компанію «Роснефть» вирішили у Кремлі. Відповідне рішення прийняв російський уряд. Йдеться про майже двадцять відсотків цінних паперів, що належать державному холдингу «Роснафтогаз». Нагадаю, проти «Роснефті» та її керівника діють санкції Заходу. Аналітики припускають, на часткову приватизацію держава пішла через фінансові проблеми компанії. Водночас у самій «Роснефті» будь-які негаразди заперечують. Мовляв, обмеження не вплинули на фінансові показники. Хоча раніше «Роснефть» попросила з Фонду національного добробуту Росії майже п'ятдесят мільярдів доларів. Рейтинг Путіна у Росії потроху падає. Про це свідчить нове опитування Левада-центру. Кількість росіян, готових голосувати на президентських виборах за Володимира Путіна, скоротилася удруге з початку української кризи. Електоральний рейтинг голови Російської держави опустився до вісімдесяти двох відсотків. Нагадаю, у жовтні показник популярності Путіна сягнув рекордного значення у майже дев'яносто відсотків, а у вересні відбулось певне зниження рейтингу. Чергова бійка в Гонконзі. Там не вщухає протистояння між демонстрантами і поліцією. Сотні людей прийшли до урядової штаб-квартири. Вони спробували прорватися усередину. Аби стримати активістів, поліція застосувала гумові кийки та газові балончики. Багато демонстрантів залишилися у зоні протесту до ранку. Вони заблокували підходи до комплексу.
Влада призупинила роботу в урядовій будівлі. Затримані щонайменше сорок людей. Виступи демократичних активістів тривають у Гонконзі уже понад два місяці. Вони вимагають від Пекіна проведення вільних місцевих виборів. Не вщухають заворушення і у Каїрі. Сутички у столиці Єгипту спалахнули після того, як суд виправдав колишнього президента країни Хосні Мубарака. Його визнали невинним у справі про загибель демонстрантів у дні революції в Єгипті. Це обурило як родичів загиблих, так і багатьох опозиціонерів. Зіткнення між демонстрантами і поліцією сталися неподалік від центральної площі Тахрір. У заворушення уже за- в заворушеннях уже загинули двоє єгиптян. До учасників виступів приєдналися студенти-ісламісти з кількох вузів країни. Тисячі американців не можуть вийти на роботу. Вони застрягли в аеропортах через затримку своїх рейсів. Авіасполучення у США порушено негодою. Це сталося саме тоді, коли сотні тисяч пасажирів поверталися додому із сімейного свята. Нагадаю, у четвер Америка святкувала День подяки. Напередодні на летовищах країни затримали дві тисячі рейсів і скасували понад сто п'ятдесят. В аеропорту Чикаго черга з пасажирів розтягнулася на майже два кілометри. Через снігопад у десяти округах штату Нью-Йорк запровадили надзвичайний стан. У Німеччині також проблеми із авіасполученням. Там страйкують пілоти компанії «Люфтганза». Скасовано більше тисячі рейсів, у тому числі до Києва. Забастовка триватиме більше доби. Перелік анульованих польотів «Люфтганза» опублікувала на своєму офіційному сайті. Це буде вже дев'ятий страйк німецьких пілотів за останні місяці. Від початку акції авіакомпанія зазнала збитків на суму сто сімдесят мільйонів євро. Кольоровий забіг влаштували у Венесуелі. Тисячі жителів міста Каракас вирушили на ранкову пробіжку, розфарбувавши власні обличчя. Мовляв, так бігати веселіше. Мета заходу – привернути увагу до проблем насилля у родинах. На тренування вийшли усі від мала до велика. Такі розминки проводять не тільки у Венесуелі, а й в інших країнах американського континенту. Такими були головні новини на дванадцяту. Оновлений випуск менш ніж за годину. Дякую, що довіряєте.